Вивчати, щоб знати.
Друзі, а ми з вами продовжуємо нашу мандрівку у країну знань з основ мінної безпеки. І сьогодні ми дізнаємось, яку небезпеку несуть у собі ручні гранати, а також дізнаємось, що таке розтяжка і чим вона небезпечна. Однією з найпоширеніших та вкрай небезпечних пасток є так звана розтяжка. Що ж таке розтяжка? Зазвичай це тонкий малопомітний дріт чи капронова нитка, при зачіпанні якої будь-який боєприпас дуже легко привести у дію. Адже на розтяжку можна встановити що завгодно. Навіть той боєприпас, який зараз є переді мною. Ви, мабуть, відразу здогадалися, про що йде мова. Так, це ручна граната. Граната – це один із видів боєприпасів, який призначений для нанесення ураження людині осколками та ударною хвилею. Всі вони мають однаково невеликі розміри. Вони легко вміщуються в долоньку. Але це зовсім не значить, що через невеликі розміри вони є менш небезпечними. Ця думка є найбільш хибною, оскільки їх дуже легко замаскувати. Можуть зустрічатись на деревах, на землі і навіть у будівлях. Також такий боєприпас дуже часто встановлюють на розтяжку. Часто, особливо зараз, гранати маскують у гілках та листях дерев. Гілки, які звисають над стежкою, на кінчиках мають риболовні гачки на жилці, які легко чіпляються за одяг. Жилка веде до гранати, яка замаскована. Після того, як гачок зачепили, у гранати відразу йде запал, і вона вибухає. Середній радіус ураження двадцять п'ять метрів. Від однієї гранати жилок з гачками може бути декілька штук. Тому зачепитися можна будь-чим – верхнім одягом, головним убором чи навіть рюкзаком.
Отже, якщо ви побачили гранату на дереві чи кущі, знайте, що чіпати її ні в якому разі не можна. Заборонено також обривати або чіпати нитки або дроти, які від неї натягнуті.